До Міжнародного дня захисту дітей у Кам'янському організували грандіозне свято, яке прикувало увагу тисяч дітей. У рамках урочистостей діяв і фестиваль професій. Детальніше про свято, рекорд України, гостей та незабутні емоції найменших і найважливіших дивіться у спеціальному репортажі Альони Руденко та Руслана Ниника.
Допоки на майдані Центрального парку культури та відпочинку готувалися до встановлення рекорду України, увагу головних гостей свята – дітей привертав фестиваль професій. Рятувальники, поліцейські, медики, бібліотекарі, цікаві робітничі професії та навіть представники нашої міської інформаційної служби презентували роботу зсередини. Оскільки спочатку було слово, розпочнемо з бібліотеки.
Дітки можуть познайомитись з нашою професією поближче. Наприклад, побути в ролі бібліотекаря, записати читача до бібліотеки, знайти для себе або для молодшої сестрички книжку, пройти мастер-клас, помалювати, повирізати.
Не книгами єдиними, а ще й малюванням за допомогою нитки захоплюється Марк. Свою листівку з лілеями він подарує мамі Олександрі.
Это как-то получается так, просто нитку проводишь, как-то закручиваешь, вытаскиваешь, и получается вот такой красивый рисунок.
На іншому боці алеї помічаємо портрети з дерева, троянди із заліза та спеціальну доріжку, яка назавжди відіб'є бажання сідати за кермо після споживання алкоголю. Так різнопланово розповідають діткам про свої професії у Кам'янському професійному ліцеї.
Ми презентуємо професії, які у нас є в учбовому закладі. Це і водії, це і слюсарі, столяри, і обліцовщики, пліточники, і газоелектрозварники.
Біля залізних троянд зустрічаємо блакитнооку красуню Віру. Дівчинка зі Слов'янська, але вже рік живе в Кам'янському з мамою Оленою та молодшими братами Костиком і Сергійком, з якими ми познайомимося згодом.
Трішки полегшує на душі немного, тому що святковий настрій і більш цікаво стає.
На локації від міської інформаційної служби напрочуд гамірливо. Не дивно, адже так багато дітей хочуть спробувати себе в ролі журналіста, оператора чи монтажера. Найбільше малечі подобається із мікрофоном в руках брати інтерв'ю у справжніх журналістів. Все дійство показується на великому екрані. На згадку – кульки.
Дуже сумно про це говорити, що сьогодні, на жаль, наші діти, діти Кам'янського, діти всієї України мають цей страшний статус «діти війни». Але добро, воно завжди перемагає зло, і ми обов'язково переможемо. Та, на жаль, дитинства нашим дітям вже не повернути. Тому я дуже щаслива, що наша міська влада на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим дбає про наших діток. Та сьогодні, у День захисту дітей, влаштували таке чудове свято для них. Нашій малечі я хочу побажати зростати здоровими, щасливими під мирним небом нашої вільної та незалежної України.
Подалі від гамору помічаємо Давида. Вже більше години хлопчик опановує секрети монтажу від нашого Іллі.
Монтажер показував мені, як роблять новини, і мене це дуже зацікавило. Я, ну, майже нічого, тому що все це я вже знав.
Цікаво і водночас із користю для здоров'я представляють медичний світ викладачі та студенти Кам'янського фахового медичного коледжу.
Ми вимірюємо артеріальний тиск, показуємо анатомію, ін'єкції внутрівенні, внутрімишечні,
Перев'язки, зупинки кровотеч, як робити штучне дихання.
вентиляцію легень. Ну, все необхідне для першої медичної допомоги для невідкладних станах.
Не стримався від цікавості і восьмирічний Захар. У майбутньому хлопчик бачить себе в сфері IT-технологій, які рятуватимуть людям життя.
Мені цікаво про органи, мені цікаво, що не завжди мозги є.
Ти в майбутньому, напевно, лікарем мрієш стати, так?
Ні.
А ким ти мрієш стати в майбутньому?
Кості робити буду на 3D принтері.
Поблизу локації медиків виділяється сучасний автомобіль швидкої допомоги, а головною у ньому є фельдшерка з понад 30-річним досвідом.
Швидка допомога оснащена всією апаратурою, яка потрібна для оказання екстреної медичної допомоги. Представляємо і показуємо діткам, як нею користуватися і як ми оказуємо допомогу.
Трішки подалі, у затінку, один біля одного поєдналися захист, порятунок і краса. Спочатку помічаємо правоохоронців зі службовими собаками, німецькими вівчарками Харді та Рімом, які одразу викликають у малечі одне бажання – погладити.
Вона безпосередньо по пошуку людей, ну, як би частенько, що ми діток розшукуємо дітей. До діток вона відноситься дуже добре, любить їх. Ну, ви ж тільки що, може, бачили, що всі гладили.
А далі відкрився справжній світ поліції з безліччю цікавого та незвіданого не тільки для дітей, але й дорослих. Наприклад, криміналістична лабораторія, де можна навіть зняти відбитки пальчиків.
Ми діткам показуємо наші спецзасоби, якими ми користуємося в повсякденному нашому житті, в робочому. Також сьогодні ми з дітками малюємо для того, щоб зняти напругу, розслабитися. У нас сьогодні піщана терапія така трішки є. Також з дітками показуємо нашу поліцейську машину, в якій вони можуть посидіти, сфотографуватися, відчути себе справжнім поліцейським, одягнути бронежилет, одягнути каску, взяти гумовий кийок, сісти в машину, побібікати, ми їм дозволяємо. Ми захищаємо їх і дуже хочемо, щоб вони росли у безпеці, розуміли, що вони захищені, і, можливо, хтось із них виросте і стане також справжнім поліцейським.
Нехай і на декілька хвилин, але відчули себе справжніми поліцейськими Костик зі Слов'янська та Настя з Кам'янського.
У мене враження, що я полісмен. Я хотів би бути в майбутньому поліцейським і захищати людей. Шлем, брала дубину і бронежилет.
Так, що тобі найбільше сподобалося? Що зацікавило тебе?
Бронежилет.
Біля локації рятувальників також гаряче, дивують дітей актуальністю та відкритістю.
Презентовано два автомобіля і одна локація з мінної безпеки, звичайно, тому що це досить актуальне питання на сьогодення. Також є у нас і зона для дітей, щоб вони прочувствували всю службу, можна так сказати, попрацювали зі стволом. У нас є бойовий одяг для них, спеціальні каски. Також разом з поліцією ми зробили куточок для дітей, де вони можуть розмалювати розмальовки на протипожежну тематику. Ну і, звичайно, залишити невеличкий слід на асфальті в вигляді малюнків крейдою.
До шлангу для гасіння пожежі та службових автомобілів стоїть жива черга. Там ми і натрапляємо на Матвійчика та Сергійка.
Я смотрев пожарну машину та тушив м'ячик попадав.
Тобі сподобалося?
Так, хтось застряв у біди, а там пожар. Я би потушив і спас людину.
Мені сподобалося стріляти з шланга, гуляти по парку, залазити в машини.
На протилежному боці маленький оазис краси та затишку, де помічаємо багато юних панянок.
Ми демонструємо майстер-класи з кондитерського виробництва, майстер-класи перукарського виробництва, візаж і манікюр. Тобто бажаючих ви бачите дуже багато. Розмалювати лице, зробити нігтики, зробити зачіску і також ще власноруч прикрасити пряничок, а потім його з'їсти.
Я хочу, коли виросту, робити манікюр дівчаткам.
А ось Діана вирішила продемонструвати кулінарні таланти. Дівчинка вміло декорує маленького пряничка, якого подарує своїй мамі-кондитеру.
Потому что це яблуко, потому что я увидела точечки, потому что задето, а там точечки. В виде яблука. Я по ним зрозуміла, можна яблуко намалювати.
Діана рік тому приїхала з містечка Курахове. Зазначає, у Кам'янському їй подобається, а головне, тут безпечно, тоді як бабуся дівчинки додає.
Хочеться подякувати організаторам такого свята. Ми, переселенці, приїхали там, де зараз діткам, мабуть, не треба знаходитись. Ми дуже раді, що нас тут дуже гарно прийняли і роблять все для наших діток. Дякуємо.
А далі на центральній алеї парку розпочалося найцікавіше. Під оперну композицію «Тоска» у виконанні заслуженої артистки України Наталії Шкурко 270 дітей вибудували фразу «Перемога поверне дитинство в Україну», таким чином встановивши національний рекорд України. Після цього учасники сформували серце, всередині якого випускники ліцею інформаційних технологій станцювали останній шкільний вальс.
На свято завітали і почесні гості – Микола Лукашук, Олег Гапіч та Андрій Білоусов, які також були вражені масштабами та духовною силою заходу.
Я хочу подякувати голові вашої громади Андрію Білоусову, подякувати районної військової адміністрації Олегу Гапічу за те, що у вас сьогодні можливе таке свято. Дякую за підтримку наших внутрішньо переміщених осіб, за те, що у вас левова частка шкіл сьогодні проводила не тільки навчання в онлайні, воно проводило в змішаній формі. Це велика відповідальність для мера, але він з нею справився. Тому, Андрій Леонідович, вам велика подяка від обласної влади.
А ми живемо і робимо все для того, щоб наближати нашу перемогу. Віримо в нашу перемогу, віримо в себе, віримо в нашого президента, віримо в наші Збройні сили. Все буде Україна!
В першу чергу хочу подякувати за цей рекорд, за ці емоції, за цей вальс. Впевнений, обов'язково те, що ви будете мати нормальне, здорове, мирне дитинство завдяки нашим захисникам. Ми віримо в вас, ви майбутнє нашої країни і нашого міста. Зі святом вас всіх!
Після офіційної частини на гостей свята чекав концерт, безкоштовне морозиво, солодощі та атракціони.
Дякую вам за свято, за солодкі подарунки. Нам було дуже приємно та дуже весело.
Нам дуже сподобалось. Дякуємо вам велике.
Дякуємо нашим захисникам за те, що цей рік був дуже складний, але завдяки їм ми змогли розвивати себе, співати, танцювати та навчатися новому.
Усміхнені Поліна та Богдана не тільки поділилися позитивними емоціями, але й взяли участь у рекорді.
Супер свято, нам дали безкоштовне морозиво, тут всі такі веселі, добрі, ми познайомилися з якимось хлопчиком, він також такий веселий, добрий. <laughs> Свято супер.
Мені дуже сподобалось, коли ми тренувалися, я думала, що це все буде не так, як сказати, об'ємно, я не знаю, як сказати правильно. А мені дуже сподобалося, в мене прям мурашки були по всьому тілі.
Дякує за чудове дитяче свято і мама Віки, Назара та Вероніки. Для останньої, до речі, це перший у житті день захисту дітей.
Спасибо большое за праздник. Порадовали, хоть в стране такое происходит, но дети должны радоваться каждый день. Что надо сказать? Спасибо. Спасибо большое.
Організатори впевнені, що попри війну щаслива країна дитинства залишиться у пам'яті тисяч дітей, бо страх і печаль зменшуються від світла любові.
Україна переможе, все буде Україна!